Всім привіт, друзі! З вами як завжди я, Тім. І сьогодні ми граємо у Grow a Garden. Як ви бачите, я то граю вже 3 тижні, якщо що. І в мене один квадрильйон. Бачите, у мене отакий гарний город. Отака гарна Еллен Strawberry. Бачите, вона срібна. І тепер цей. Я сьогодні хочу вам сказати, ми будемо грати у Grow a Garden і робити все. І бачите, і подивіться, які в мене пети. Стегозавр, капібара і сія очер. І зараз ми їх всіх нагодуємо. Так що беремо романеско 1, романеско 2, романеско 3. Скільки в мене багато петів. У мене їх дуже багато. Беремо романеско. Зараз будемо його годувати. Що до цього? Далі капібару. І що, тепер вони нагодовані. Зараз ми будемо. Я буду вам показувати свій цей город. Ось такий у нас дуже аж 4 Ember Lily. Це купив тоді, коли була адмінвійна. І далі у мене так само є ось це Кліамрод, але я його не посадив. Бо вже немає місця, але потім колись посадити. І ставте лайк, якщо ви грали у Grow a Garden. І пишіть коментарі, які коди можна використати в Grow a Garden. Зараз ми підемо сюди, візьмемо у мене он ось це bug egg. І зараз ми його поставимо. Поставимо його у дуже маленьке місце, там, де нічого не видно. Ось тут. Все. Ось тут воно стоїть. 8 годин треба чекати. Ось така в мене цей перець і Elder Strawberry. І в мене є тут Elder Strawberry на 235 мільйонів оцих шеклс. І ось у мене Доскруф, Egg, Shocker і Twisted і Wheat.
І як ви бачите, в мене інший скін взагалі. Я спочатку його поміняв на зеленого чоловічка, потім поміняв на ось цього. Зараз подивимося, які у нас насіння є. Чи воно взагалі є. Романеску немає. А тепер зараз ми насіємо orange tulip ів. Усі візьмемо. І зараз нас оновиться. Нас оновилося, і orange tulip ів вже немає. А дафоді так само немає вже. Але в мене. О, кактус, беремо два кактуса. Купили і все. Тепер йдемо до нашого городу. Зараз будемо сіяти orange tulip и. Тут у мене з цього боку у мене це вже ростуть ці рослинки такі маленькі. Мангостіни ось тут дуже багато. Посейдон plant дуже багато. І ось до найбільша Посейдон plant. А я найвища. Ось тут вона найвища, ця Посейдон plant. І зараз я посаджу два кактуси. Але в мене вже майже немає місця, куди їх сіяти. Але я, точніше, у мене є деяке місце, куди я можу це посадити. Чи немає? Ні, немає. А ні, все є. Ну, немає, ну є. Dragon fruit у нас є. Але strawberry. І ось такий здоровезний гриб на 33 кілограми. 33 кілограми. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена рослина у Grow a Garden. Моя улюблена рослина — це романеско. Ну. Фу, на що я це їй дав? Скільки він коштує? 10 мільйонів. Добре, що вона це не прийняла. Це мій інвентар продам. 10 мільйонів. Це чи 171 лайк. No stealing. А. Ой, нічого не. А. Ну, такий самий пранк, як у Добре. Ого! Це що таке?
Багато. О, в мене більше було трошки. Тут. Що це? Маркет. Що тут продається? А, прогнали продається. Йдемо на город. Зараз я вам покажу, що у мене Elder Strawberry ось така здоровезна. Це найбільша Elder Strawberry, яка в мене є. Прям ну дуже здорова. Щось зробилось тільки що. І на цьому місці я можу збирати все те, що на великій висоті. У мене найбільший горох. Зараз давайте його зробимо не простим, а зараз я його зроблю срібним. А, господи. Gear items. Шукаємо. Так. Так, у нас є ось такий sprinkler для ось цих flower. Ми зараз його ось сюди до flower. Ні, не сюди. Щось тут. Ну, сюди. О, да, якраз сюди. Що? Це що? А, це frozen робить оце. Бачите, як зразу все стало frozen. Прямо неї. Я думав, що все. Це я просто дійшов на велику відстань. Так, продаємо свій інвентар. Заробляємо 2 мільйони. Що воно так дорого береться? Так, що ми можемо взяти? Нічого. Ого! Дуже бачите, який великий білий бат. Вот. І дивимося, що ми з цього зможемо новеньке зробити. Чок. А, ого. Це все Moonlight. Ага. У нас ще така штука. Що було Moonlight? Тільки де вона? О, Night Stop.
Що, поставили його? Хай він там буде. Дивимося, що у нас в петшопі. Скільки це коштує? Чого тут нічого немає? А що в Items там у нас? О, якраз на той ticket. Що більш у нас нічого немає. Треба трейдуватися з різними гравцями. Ось тут один гравець, бачите? Так, давай з тобою трейднимось. А він не хоче. Оба. Так, дивимося, що у нас там Moonlight стало. Манголс. Ой, Елес, ні, не Елес, Strawberry. А, що, поняли. Так, що у нас там? 25 мільярдів. Ого! Дуже багато. Тут у нас у когось дуже здоровий білий зараз ми попробуємо на нього залізти. Опа, все, дивимось. Так, що це за джунглі? Який сильний у вас. Yes! Це що? Посейдон Plant Eclipse. Ого, який здоровий. Чому в мене таких не? Мендрейк, 2 мільйона. Він же ж не від. Він ж просто диско так само. Sugar Apple. Sugar Apple. Що? Це що? А, це цей. А, понял. Це що? Це Екліпс, конечно. На такій гарній ноті, друзі, ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На моєму каналі ще є такі відео. І всім пока. До